Якщо ти відчуваєш втому від спроб проконтролювати світ, виправляти інших чи рятувати тих, хто цього не просив, цей маніфест саме для тебе. Це маніфест відпускання. Це потужний дозвіл нарешті відчепитися від людей і їхнього вибору. Дозвіл покласти кінець своїй ролі постійного рятівника, критика чи вчителя. Ми читаємо ці слова, щоб раз і назавжди дати згоду. Люди мають право бути такими, якими вони є. Це їхній шлях, їхні помилки, їхні уроки. Твоя місія – не змінювати світ навколо. Твоя місія – повернути всю свою енергію до себе, сфокусуватися на власних цілях і жити своїм життям. Слухай, вдихай і відчуй цю свободу. Ми більше не втручаємося. Ми обираємо себе. Поїхали. Я дозволяю кожному йти своїм шляхом і робити свої помилки. Ви можете лінуватися і відкладати на потім. Ви можете не тримати слова і порушувати обіцянки. Ви можете не поважати інших і ігнорувати межі. Ви можете гальмувати і безкінечно сумніватися. Ви можете засуджувати, пліткувати і обговорювати інших за їхніми спинами. Ви можете боятися і бездіяти, обираючи звичне і безпечне. Ви можете проживати чуже життя, забуваючи про своє. Ви можете йти найскладнішим шляхом, ускладнюючи просте. Ви можете ламати руки, ноги і голову, опікаючись на тих самих помилках. Ви можете обирати неякісні послуги і економити на собі. Ви можете шкодити своєму здоров'ю і ігнорувати тіло. Ви можете зливати свою енергію в соцмережі, новини і пусті розмови. Ви можете занурюватися в конфлікти – релігійні, національні, особисті. Ви можете поширювати страх і негатив. Ви можете давати непрошені поради, навіть коли вас не питають. Ви можете лізти в чужі справи і сперечатись до хрипоти. Ви можете бути впертими і не чути нікого, крім себе. Ви можете жити в невігластві і закривати очі на знання. Ви можете навчатися у шарлатанів, вірити в обман. Ви можете брехати собі та іншим, надягаючи маски. Ви можете уникати відповідальності і перекладати їх на всіх підряд. Ви можете ставити гроші вище за все на світі. Ви можете заперечувати очевидне і відмахуватись від правди. Ви можете переконувати всіх у своїй правоті. Ви можете виглядати погано і забивати на себе. Ви можете вигорати і втомлюватись, не даючи собі відпочити. Ви можете боятися просити допомогти і страждати на самоті. Ви можете витрачати життя на токсичних людей і пусті зв'язки. Ви можете жити в минулому, в образах і жалях. Ви можете не пробачати і не відпускати біль. Ви можете уникати щастя, вважаючи, що не заслуговуєте його. Ви можете применшувати свою цінність і знецінювати свої таланти. Ви можете саботувати свої цілі і зупинятися на півдорозі. Ви можете боятися любові і близькості, захищаючи себе від хорошого.
Ви можете жити в крайнощах, усе або нічого. Ви можете чекати ідеальних умов і втрачати шанс за шансом. Ви можете накопичувати знання, але ніколи не застосовувати їх. Ви можете залишатися в оточенні, яке тягне вас вниз. Ви можете говорити про плани, але так і не почати діяти. Ви можете забити на свою душу і внутрішній світ. Ви можете приховувати свої справжні бажання і боятися осуду. Ви можете жити за чужими сценаріями і не створювати своїх. Ви можете втрачати інтерес до життя і горіти на роботі. Ви можете не дякувати за те, що вже маєте. Ви можете боятися успіху і обирати звичне. Ви можете нічого не змінювати, навіть коли все кричить про зворотнє. Ви можете бути тим, ким обираєте бути. Це ваш вибір. Я більше не рятую. Я більше не втручаюся.